Вітаю, шановні підписники та гості каналу «Енергійне життя». Мене звати Оксана Каменецька. Чи ми можемо щось зробити, аби якимось чином очиститися, аби допомогти собі, щоб страждати менше, аби якимось чином знову ж таки наповнитися енергією і почати знов жити? Давайте все детально. Поїхали. Треба фокусувати свою увагу на якихось добрих, приємних речах. На чому можна сфокусувати увагу? Перш за все, це вдячність, це слова вдячності. Ми дякуємо Богові, ми дякуємо ЗСУ, ми дякуємо нашим батькам, ми дякуємо нашим близьким, ми дякуємо нашим друзям, ми дякуємо нашим сусідям, ми дякуємо продавцям у супермаркетах за те, що вони працюють, і навіть вони працювали без електрики. Ми дякуємо аптекарям за те, що вони працювали під час ракетних обстрілів і бомбардувань наших міст. Ми дякуємо водіям за те, що вони доставляють їжу до супермаркетів. Ми дякуємо всім тим людям, які допомагають нам, хтось привезти взуття до магазинів, хтось привезти новий одяг, аби можна було змінити гардероб. Хтось привозить нам косметику, або жінки були гарні, а чоловіки просто охайні. Є дуже багато всього, за що ми можемо дякувати. І це має стати ритуалом. Вдячність, вона посилає просто у Всесвіт дуже хорошу позитивну енергію. Всесвіт його просто відзеркалює. Ви отримуєте саме якісь блага, здоров'я, добро, гарні новини завдяки тому, що ви починаєте це випромінювати. Тобто джерело змін має бути в вас. Ви це випромінюєте, ви це віддаєте і ви це отримуєте. Таким чином, поступово негатив почне змінюватись на позитивні новини, які ви будете отримувати у своє життя. Далі, після вдячності, до чого ми доходимо? Це середовище, це природа. Звичайно, якщо ви живете не взагалі в зруйнованому місті, а в тому місті, де є якісь парки, де є сади, де квітнуть шикарні рослини, де все оживає, весна, природа – це той час, коли я записую це відео. Птахи співають, і ти бачиш, що навколо життя продовжується. Коли ми фокусуємо увагу на позитиві, з нами відбуваються внутрішні зміни. Фокус уваги дає мозку команду, що життя продовжується. Отже, у вас з'являється бачення, а ми пам'ятаємо, що бачення дає енергію. І це має стати щоденною звичкою помічати те, що гарного і доброго відбувається в природі навколо вас. Сонце світить, тепло, все зелене, все гарне. Люди, якщо вони посміхаються просто вам при зустрічі, коли ви з ними вітаєтеся, це теж позитив, який ви побачили.
І ми продовжуємо. Якщо ми будемо дивитися на позитивні речі, фокусувати на них увагу і постійно дякувати, то зміни з нами відбуваються достатньо швидко. Мені знадобився один місяць для того, аби відчувати багато енергії. Ще вправа, яку я роблю і дуже рекомендую вам, вона має дивну назву, вона має назву анти-відкат. Бо цю вправу ми використовуємо тоді, коли ми змінюємо свої переконання, а мозок не хоче змінюватися, йому краще жити так, як він звик, бо все решта, навіть добрі зміни, вони лякають мозок. Він думає, що це щось небезпечне і треба залишити все так, як воно є. Оце має назву зона комфорту. Тому для того, аби виходити з цієї зони, треба робити антивідкат.
Система антивідкат – це позитиви, це ті приємні речі, які ми збираємо щодня. Просто хочу вас надихнути. Повірте, якщо ви зберете за 3 місяці 900 позитивних подій і запишете їх, ваш мозок змінить фокус уваги. Він сфокусується на постійному пошуку позитиву. А якщо ваш власний мозок шукає позитив, то він створює такі програми, аби до вас притягувалися правильні люди, правильні ресурси, правильні інструменти, гроші, події, команди та все те, що потрібно вам для досягнення ваших цілей.
Це дуже проста справа, яку ви робите щодня. Просто ввечері ви берете папір і записуєте ручкою 10 позитивних моментів, що відбулися з вами протягом дня. Цю вправу можна робити і на комп'ютері, просто друкувати. Але коли ви робите це ручкою на папері, ваш мозок, підсвідомість краще це запам'ятовує, усвідомлює, і воно переходить до підсвідомості. Ви просто згадуєте все, що відбулося з вами протягом дня. Гарного тільки, тільки хороші речі. Це мають бути дуже дрібнісінькі речі. Члени родини сказали вам доброго ранку. Вам подякували за сніданок. Дитина погуляла, повернулася з дому в гарному настрої. Вам, якщо ви жінка, вам відчинили двері, наприклад, до магазину. Десь вам дали руку, десь вам щось допомогли, якусь маленьку дрібницю. Ви отримали телефонний дзвінок, де була гарна новина. Повірте мені, за моїм досвідом і досвідом моїх учнів, не було жодного разу, якщо людина хоче записати ввечері 10 позитивів, які відбулися за день, щоб їх не відбулося. Це просто навичка, це тренування, коли ви налаштовуєте себе тільки на позитив. І от ви робите це, і щодня, щодня, щодня по 10 позитивних подій, що відбулися з вами за цей день. Ви їх записуєте, ви це фіксуєте. Якщо ви будете робити цю вправу, вам знадобиться лише один місяць Для того, аби фокусуватися на позитивному, ви почнете притягувати для себе позитивних людей, позитивні події, якісь потрібні вам інструменти, ресурси для досягнення ваших цілей. І цей інструмент, він дуже допоможе вам змінювати ваші дії. Якщо ви починаєте бачити тільки хороше і за цілий день це запам'ятовувати, потім це записувати, то ви почнете читати книги, які надихають.
Тому обов'язково обирайте 10 приємних речей, які можуть бути протягом вашого дня. Обов'язково їх запишіть ввечері і обов'язково відкрийте картку, і в цій картці зробіть відмітку про те, що ви позитиви знайшли і записали.
Якщо ви зараз читаєте якусь надихаючу книгу, яка вас наповнює, яка дає вам світло і віру в майбутнє, і у завтрашній день, напишіть, будь ласка, про це в коментарі. А ще, будь ласка, не забудьте підписатися на цей канал, поставити лайк, поширити це відео у соціальних мережах, у своїх групах, у Фейсбуці. Це дуже допоможе нам потрапити у рекомендовані відео, і канал почне розвиватися швидше. Я вам за це дуже дякую. Ми починаємо фокусувати свою увагу на позитиві, читати книжки, які нас надихають. Ми записуємо 10 позитивних моментів дня, і ми свідомо шукаємо в інтернеті менше новин. Якщо ці дії ми почнемо робити, і вони перетворяться на щоденну звичку, то ви побачите дуже швидко, як ваша душа очистилася від негативу. І якщо вам це вдасться, то, повірте мені, досягти успіху вам буде значно легше, бо ви почнете притягувати до себе нове оточення, нових надихаючих людей, тих людей, в кого ви можете вчитися, тих, хто може для вас стати наставником або керівником. Ви можете знайти нову роботу, можливо, ви захочете змінити місце проживання. Але все найкраще в нашому житті відбувається тоді, коли ми фокусуємо свою увагу на позитиві. Зараз для цього ми спочатку очистуємо душу від негативу. З вами була Оксана Каменецька, канал «Енергійне життя». Підписуйтесь і чекайте повідомлень про нові відео на каналі. Дякую за увагу!